Зовнішнє незалежне оцінювання – звична форма вступних випробувань в більшості країн світу. Не нова вона і для українців. Уманські освітяни як можуть допомагають абітурієнтам стати студентами в цьому навчальному році.
Звичайно, запрошені насамперед учителі, які викладають у учнів одинадцятого класу, батьки, адміністрація закладів, директори, для того, щоб ще раз переконатися і ще раз ознайомитися із правилами, правилами проходження зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі тринадцятому році.
Всього в країні двісті п'ятдесят п'ять тисяч осіб виявили вже бажання спробувати свої сили у пробному тестуванні, яке відбудеться двадцять третього і тридцятого березня. А вже четвертого січня розпочинається реєстрація на ZNO, яка триватиме до п'ятого березня. Заступник директора Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Сергій Ренський під час зустрічі із зацікавленими уманчанами зазначив, що кардинальних змін у процедурі і змісті ZNO дві тисячі тринадцятого року не передбачається, але певні відмінності все ж таки є. Нововведення ZNO дві тисячі тринадцять торкнулися тестів з історії України, всесвітньої історії, фізики, а також іноземних мов. Абітурієнти, як і минулого року, матимуть право скласти тести із чотирьох навчальних предметів. Також Сергій Ренський наголосив, що основна сесія ZNO розпочнеться третього червня тестом з хімії. Це не наймасовіший предмет, тому така практика, як вважають фахівці, себе виправдала. Адже коли дві тисячі одинадцятого року почали тестування з української мови і літератури, було багато запізнень. Завершиться основна сесія двадцять сьомого червня тестом зі світової літератури. До речі, цей предмет – нововведення дві тисячі тринадцятого року. Тести з двох предметів «Іноземна мова» і «Географія» будуть проводитися у суботу. І до центру вже надходять окремі звернення від абітурієнтів і батьків щодо неможливості складати тестування в суботу через релігійні переконання. Цього року, за прогнозами Українського центру оцінювання якості освіти, очікується понад триста тисяч учасників зовнішнього незалежного оцінювання.